Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо спостерігати за дуже важливою професією. Лікарі – це особливі люди, які допомагають нам залишатися здоровими, коли ми хворіємо. Ми йдемо за допомогою. Лікарі вчаться постійно, щоб знайти, як лікувати різні хвороби та допомогти людям. Лікар може попросити вас показати, де болить. Потім послухати ваше серце або дихання за допомогою спеціального інструмента, який називається фонендоскоп. Лікарі також використовують багато інших інструментів, щоб допомогти нам одужати. Лікарі працюють не тільки в лікарнях, вони можуть працювати де завгодно, в дитячому садочку, школі або в спеціальних медичних інструментах. Є багато різних типів лікарів. Наприклад, педіатр – це лікар, який спеціалізується на лікуванні таких дітей, як ви, тобто маленьких. А ще лікарі нас вчать, як дбати про своє здоров'я, правильно харчуватися, займатися спортом і слідкувати здоровому способу життя. Тож, діти, пам'ятайте, лікар – це ваш друг, який завжди допоможе вам, коли ви хворі. До побачення!